Ну що ж, епопея з кроликами продовжується. Значить, маємо ось таку спокійну криличку, яка лежить, вродила кроленят. Кроленята <clears throat> лежать в гнізді. Криличка наїлася, напилася. І маємо ось таку наглу, яка скаче і періодично виносить своїх кроленят на двір. Не на двір, а от в клітку. І от не знаю, що їй бракує. Корм є, буряки дав, кукурузу дав, навіть комбікорму всипав. Водичка є. Що бракує, без поняття. Це вже її третій укрол. Значить, це її останній шанс. Якщо вона нашкодить своїм кроленятам, значить, піде на м'ясо. Бачите, як уважно слухає? Ага, уважно слухає. І от така вона попригунчик. А ця лягла і собі лежить. Діти накормлені. В принципі, в нижньої теж діти накормлені, видно по животах, що повні. Але от якісь в неї, скажімо так, гіперактивність. Що з нею робити, не знаю. Ну, буду дивитися. Всім добра!